Всім доброго та прекрасного дня з прекрасного міста Едмонтон. Останнім часом багато дуже наших українців почало до мене звертатися. Я хочу підкреслити одне, дорогі друзі, я не являюся імміграційним адвокатом чи імміграційним консультантом, який може давати відповіді на ці запитання повноцінно. Тому, дорогі глядачі, я завжди задля вас працюю, щоб розповідати вам все, що я приблизно знаю, все, про що я думаю. Але я завжди до всім людям говорю, звертайтесь до професіоналів, якщо ви хочете знати повноцінну правильну відповідь, або робіть свій, своє власне дослідження. Але так як люди довіряють мені та в загальному хочуть просто почути мою думку на цю всю ситуацію, я хочу сьогодні підняти дуже важливу тему. Депортація українських чоловіків з Канади. Повірте мені, зараз українські чоловіки переживають, дуже бояться тому, що може статися, відбутися з ними, враховуючи, що в загальному ай ар сі сі тут в Канаді міграційна служба конкретно, конкретно з-, має багато дуже такого, знаєте, зворотніх аплікацій і відстають аж майже на роки вперед, там на п'ять, на десять років вперед. І самий уряд Канади дуже сильно категорично скорочує вид-, видачу піар та документів, щоб залишитися тут. І українці, які мають житло, бізнеси, автомобілі, кредити, вони хочуть тут жити, їхні діти вже тут стабілізувалися, і в них нема куди повертатися, тому що війна в Україні, і розум-, зрозуміло, що вони переживають так само, як і люди в Європі, так само, як і інші люди, які хочуть жити в якійсь іншій країні, але не мають легального повноцінного статусу. Тому залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви дійсно хочете, щоб це допомогло людям. Е, і пишіть вашу думку, допомагайте один одному в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб ви не пропускали важливу інформацію. Якщо щось буде зараз надзвичайно мінятися, я зразу вам це донесу в першу чергу. От читаю я ті всі коментарі на Фейсбуці, дехто робить відеоролики, дуже такі, знаєте, маленькі різні блогери із мало дуже підписниками. І люди розповідають та наносять величезну паніку. А паніку навіщо наносити? Питання полягається, навіщо розповідати про те, чого немає насправді? Говориться про те, що українці там будуть всіх чоловіків Канада депортовувати. Я хочу зазначити вам, що офіційно уряд Канади ніколи не зазначав, що буде депортовувати українських чоловіків через те, що вони е, придатні для служби та мусять йти в армію е, і служити в Україні. Такого не було в ніяких офіційних заявках, але що було, про що люди не розповідають достатньо, це те, що конкретно говорилося, що Канада не буде відправляти нікого назад під час того, поки буде війна в Україні. Тобто уряд Канади Вже дав гарантії та надії, хоч це на словах, це важко е, на словах комусь чомусь вірити, хочеться мати конкретні папери перед лицем, але все рівно вони дали це таке, що інші країни не могли дати і не давали ніколи поки що. І це вже краще, ніж нічого, це вже якась надія і потенційно, що можуть залишитись люди та мати право жити. Канада зараз продовжила людям можливість, щоб отримати тимчасовий work permit, тимчасовий study permit на навчання та, звісно, те, щоб бути та залишатися тут в країні. Це вже дуже велика допомога для українців. Зараз українці пробують боротися за те, щоб отримати піар-документи, але одне треба завжди враховувати, що уряд Канади, він не працює тільки на українців. Уряд Канади, він працює на всі національності і для всіх національностей. І багато є інших національностей, які теж хочуть отримати піар і легко його здобути та отримати. Тому, щоб щось відбулося, то потрібна дуже велика сила. Сила, яку зараз українці пробують підняти і достукатись до уряду Канади, щоб залишити всіх українців тут на місці. Тепер поговоримо про те, що дійсно відбувається з тією всією депортацією. Я вам кажу так, як воно є. Є повно випадків, що дійсно ай ар сі сі, е, відноситься та відповідає українським чоловікам і заявляє за додаткові документи стосовно служби і зареєстрування служби. Чому ай ар сі сі це робить? А дуже просто. Вони це роблять, тому що це є нормально, це є така, такий стандарт. І вони це запитують і мають повне право це запитувати, щоб це все було записано і в рекордах країни. І так, ай ар сі сі може відмовити повністю людям, якщо така буде проблема. Якщо, наприклад, щось відбудеться повноцінно, давайте я з вами тако скажу. Наприклад, якщо у вас якісь проблеми з криміналом в минулому були, чи тут в Канаді, чи, наприклад, ви подаєте якусь неправдиву інформацію, і ця інформація буде перевірена імміграційними службами, і вони докажуть, що це правда була, то вони можуть автоматично вас відмовити і вас депортувати з країни і фактично поставити вам таку галочку, як removal. І такі є нюанси, буває таке, що відбувається, і це не тільки стосується українців загалом, так як українці переживають та панікують. Це стосується абсолютно всіх. Це є стандартна така, знаєте, тема, яку зараз робить імміграційна служба Канади. Тому я не розумію, навіщо піднімати і говорити про те, оцю всю паніку, робити людям такі пакості, додавати це все. Не потрібно робити нічого, поки немає офіційної інформації. Як буде офіційна інформація, то тоді варто переживати. А зараз нема чому переживати, треба просто розуміти, що сама Канада зменшує конкретно оберти. Я дуже хочу, щоб українцям вийшло тут залишитися, бо українці працьовиті, вони цього заслуговують і вони дуже зміняють Канаду в кращу сторону. Але чесно вам сказати, моя персональна думка дуже важка і багатьом людям не сподобається, але я теж люблю бути правдивий та чесний зі своїми глядачами, що, на жаль, Канада просто так не може взяти сто п'ятдесят чи двісті тисяч українцям, видати шлях специфічний або видати документи та піар просто, бо це буде дуже велика проблема для самого уряду серед іншого населення. Тому важливо, щоб була якась підтримка від самого населення, щоб саме населення могло тоді е, е, підтримати уряд, і уряду не буде так, знаєте, страшно йти проти всіх загалом. Але чи це відбудеться чи ні, тільки час покаже і треба ніколи не здаватися. Ми всі прекрасно знаємо, що уряд України і сама Україна потребує дуже сильно людей, і Україна втрачає людей на фронті, Україна втрачає і втратила вже багатьох в імміграції. І самий український уряд не хоче того, щоб багато людей просто отримали так легко шляхи і щоб всім видавали, тому що країни тоді таким чином, можна так сказати, крадуть людей в іншої країни, тому що вони забирають робочу силу, важливість навіть після того, як війна завершиться, Україні потрібно буде, щоб хтось працював, хтось відбудовував, хтось стабілізовував цю економіку. І так, це можна казати, що це кожного право, і це є кожного право, тому за кордоном є і далі це право, що якщо хочете залишитися, то залишайтеся своїм шляхом, таким шляхом, який ви можете зробити, який вам надається. Тому ніякої депортації українських чоловіків немає і на даний момент не буде. Але що буде в майбутньому, це тільки буде все йти від офіційних ресурсів і від офіційних ресурсів канадського уряду. Але канадський уряд неодноразово це говорив, що такого не буде, але є одинокі випадки і з українцями, є одинокі випадки з іншими національностями, бо це нормально, це в кожній країні таке є, але, на жаль, дехто починає з цього робити хайп, і потім цей хайп перетворюється в паніку серед суспільства. Тому я надіюся, що це відео дуже тепле до душі, допоможе нашим людям зрозуміти правду, що відбувається зараз, і трошки допоможе в такий важкий, складний час, скрутний час, коли Канада не починає закручувати гайки, допомогти людям трошки, принаймні, розслабитись. Дякую вам, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.